Виконуємо номер 1651 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Коли плавчиня віддалилася від пристані на 0,84 км, за нею поплив човен. Швидкість плавчині була 1,4 км за годину, а швидкість човна у 2,5 раза більша. Через який час після початку свого руху човен наздожене плавчиню? Приступаємо до виконання. Відомо, що швидкість човна у 2,5 раза більша за швидкість плавчині. Тому швидкість плавчині 1,4 помножимо на 2,5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, до 2 – 7. Множимо на 2, 4 множимо на 2 – 8, 1 множимо на 2 буде 2. Виконуємо додавання 0, 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3. Відокремлюємо дві цифри комою, вийшло 3,5 кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість човна. У нас плавчиня пливе попереду, човен її наздоганяє. Отже, у нас знайдемо швидкість зближення. Це рух у нас навздогін. Для цього 3,5 віднімемо 1,4. Будемо мати 2,1 кілометрів за годину і пояснюємо швидкість зближення. А тепер знайдемо час, через який після початку свого руху човен наздожене плавчиню. Для цього 0,84 кілометрів поділимо на 2,1 кілометрів за годину. Щоб поділити на десятковий дріб, потрібно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. У нас один знак. Тому 8,4 ділимо на 21. Виконуємо ділення куточком.
Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0,84 ділимо на 21, беремо по 4. 21 помножити на 4 буде 84. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 0,4 години. І пояснюємо час, через який після початку свого руху човен наздожене плавчиню. Записуємо відповідь 0,4 години. Ми дали відповідь на питання, через який час після початку свого руху човен наздожене плавчиню, якщо коли плавчиня віддалилася від пристані на 0,84 км, за нею поплив човен. Швидкість плавчині була 1,4 км за годину, а швидкість човна у 2,5 рази більше. Номер 1651 виконано.